Запис. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над числівником як частиною мови. Продовжуємо повторювати правила та застосовувати їх на практиці. Так, сьогодні пам'ятаємо, знаєш сам, допоможи другові. Так, тому не забуваємо це, допомагаємо, підтримуємо. Отже, давайте спробуємо відгадати загадку. 12 братів один за одним ходять, один одного не обходять. Ану, згадайте, що в нас є, чого в нас є 12 у природі?
Місяці.
Місяці, звичайно, один за одним, так завжди. Спочатку йде січень, потім лютий, березень, і ніколи вони не міняються місцями, один одного не обходять. Так, 12 місяців. У хвилинці каліграфії прописали, будь ласка, 12. Рядочок прописали слово числівника 12. 12. Прописали, будь ласка. 12. І починаємо з вами працювати. Отже, дивимося, будь ласка, на екран. Перед вами прислів'я. Декілька прислів'їв, і зараз ми будемо з ними працювати. Будь ласка, Діана Алтухова, читай перше прислів'я.
Один цвіт не робить вікна.
Вінка, а не вікна. Вінка. Один цвіт не робить вінка. Назви мені, будь ласка, числівник у цьому прислів'ї.
Один.
Один. Постав до нього питання. Яке питання до числівника ставиться? Арін?
Скільки?
Скільки? До числівника ми ставимо питання скільки. Скільки? Один цвіт, тому, відповідно, це кількісний числівник, так? Тому що відповідає на питання скільки. Діма Кікієв, будь ласка, вмикає звук і читає друге.
Не бігай з одним ротом на два обіди.
Не бігай з одним ротом на два обіди, так? Тобто є. Дивимося, будь ласка, працюємо. Називай мені числівники в цьому прислів'ї.
Два одним.
Два і одним, так? Постав питання до і числівника одним.
Чем меня выкинуло? А ты Катерина Юрьевна?
Тобто, дивіться, скільки, а тут точніше буде зі скількома ротами, так, з одним, зі скількома.
Катерина Юрьевна.
Якщо зі скількома, то це який буде, Дім, числівник? Кількісний чи порядок?
Кількісний.
Кількісний, так, тому що скільки – це кількісний числівник, правильно. Два – це кількісний чи порядковий?
Порядковий.
Постав, будь ласка, питання до числівника 2. Дім, постав питання до числівника 2. Скільки або котрий? У нас два питання. Яке з них підходить до числівника 2? Дім, швидше, будь ласка. Скільки або котрий?
Скільки?
Скільки. Якщо питання скільки, то це кількісний чи порядковий?
Чому меня так, Катерина Юрьевна?
Дім.
Катерина Юрьевна.
Кількісний чи порядковий?
Кількісний.
Кількісний. Так швидше, будь ласка, у нас урок, здається, не 3 години. Далі, будь ласка, Діма Мартишев читає третє прислів'я.
Були бік дев'ятий та не знає, в котрому місці.
Будь ласка, назви числівник.
Дев'ятий. Дев'ятий.
Дев'ятий.
Котрий.
Котрий. А якщо котрий, то це який числівник? Кількісний чи порядковий?
Порядковий.
Порядковий, тому що порядок визначає, да, який рік поспіль, дев'ятий. Так, дивимося далі. За одного вченого двох невчених дають. Аріна Кармазіна, будь ласка, одного за одного. Одного – це кількісний чи порядковий?
Кількісний.
Кількісний, тому що один, так, один – це кількісний. А двох?
Кількісний.
Кількісний з кількох, двох, тому це також кількісний. Так, згодна. Далі, будь ласка, Аріна Писарєва. Одна ластівка весни не зробить. Назви мені, будь ласка, числівник.
Одна.
Одна. Постав питання.
Котра.
Котра була перша ластівка, а тут одна.
Ай.
Ну, яке числівника, яка не ставиться.
Яка?
Скільки ластівок? Вона одна.
Вона одна.
Тому питання скільки, тому, відповідно, цей числівник буде також кількісним. До числівників ми можемо поставити лише два питання. Дивимося, будь ласка, на табличку. Так, ось те, що ми з вами розглядали. Числівники бувають кількісні і порядкові. Кількісні і порядкові. Також числівники можуть змінюватися за відмінками, а деякі числівники ще можуть змінюватися за родами і за числами. Тобто числівник може змінюватись за числами. Таке також буває, але, звичайно, що це не кожен числівник і не в будь-якому випадку. Тобто ці зміни ми з вами будемо кожну розглядати окремо. І також ми ж з вами ще в третьому класі говорили, що числівники, вони можуть бути трьох груп, так? Прості, складні і складені. Прості числівники – це ті числівники, які складаються з одного слова, з одного складу, так? Наприклад, 1, 2, 3. Тобто ось вони, прості, складні 12 і 12, 19, тобто які складаються з декількох частин, з декількох складів. І складені числівники – це ті, які складаються з декількох слів. 36, 972, 1874 – це все складені числівники. Розглянули з вами і це. Ще раз, числівники бувають кількісні і порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», порядкові відповідають на питання «котрий». Все, більше інших питань до числівника поставити не можна. Або скільки, або котрий. Саме питання «скільки», як от Діма робив у прислів'ї, так, воно може змінюватись. Скількома, скількох. Тобто саме питання змінюватись закінчення може в залежності від речення, в якому знаходиться цей числівник. Але скільки, котрий, ніяких інших питань, що робить, що, хто, ніяких інших питань до числівника поставити ми просто не можемо.
Числівник у реченні виступає другорядним членом речення, а оскільки він другорядний, то завжди числівник буде пов'язаний з головним членом речення. Тобто найчастіше це іменник, інколи це дієслово, так? Тобто підмет або присудок. Найчастіше числівники завжди зв'язані. І так, пишемо, будь ласка, з вами вправа.
Просто вправо.
Просто вправа.
Угу.
І так, дивимося, будь ласка, просто вправа. У даній вправі перед вами будуть з'являтися різноманітні скоромовки, загадки, віршики, так? Вони будуть з'являтися, але списувати їх не треба, оскільки ми поговоримо з вами, вивчаємо числівники, то й те, що ми будемо робити відповідно, це виписувати числівники із цих загадок, віршиків та скоромовок. Отже, дивимося, будь ласка, і працюємо. У Марини два коти, повна хата, муркоти. Що ми виписуємо?
Два.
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 Рядочку з великої літери. Пишемо два.
Через кому?
Через кому, да. І вгорі ми надписуємо кількісний чи порядковий цей числівник. Два.
Кількісний.
Кількісний, тому що питання скільки, так? І ви можете скоротити, написати, наприклад, кільк. До приголосної ми скорочуємо, так, тому кільк. Тому що, щоб все слово у вас воно велике, воно може не поміститися.
5.
Два є. Тобто в першому віршику числівник 2. Дивимося наступну. Перший я приніс весну, розбудив усе від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене
Перший.
Котом.
шпаком. Котом птахи шпаки прилітають перші. І, звичайно, в цьому віршику перший.
Перший.
Тому через кому з маленької літери ми виписуємо перший. Виписуємо перший. А перший – це який числівник?
Порядковий.
Порядковий. Тому пишемо вгорі порядковий.
Порядковий.
Так, це порядковий числівник. Перший порядковий. Дивимося наступну. 10 жвавих горобців приземлились на посів.
10.
10. 10. Через кому виписуємо наступний числівник.
10.
Пишемо 10.
Скільки? 10, тобто це числівник
Кількісний.
кількісний, пишемо вгорі. Так, цей числівник кількісний, тому що відповідає на питання скільки. Він кількісний. Наступне. Один лиє, другий п'є, третій росте.
Один, другий, третій.
Один, Один, другий.
Один, другий, третій. Так? Тобто в цьому одразу декілька. Через кому їх виписуємо. Один, другий і третій. І третій. Одразу три числівники є в цьому реченні. І так, числівник один. Він
Кількісний.
кількісний. Молодець. Числівник один, він кількісний. Угу. Числівник другий.
Порядковий.
Порядковий. Так, тому що котрий по рахунку, так? Якщо був би кількісний, то це було б 2, а порядковий – це другий.
Третій порядковий.
І третій також порядковий, тому що кількісний це було б скільки? 3, а котрий – третій. Тому також порядковий. Вгорі надписали порядковий. Дивимося і останнє. Брат промовив до сестрички, он стрибає три синички, а як зловиш ти одну, скільки лишиться їх?
Раз,
Ну,
три і одну.
три, одну. Молодець.
Одну.
Пишемо три через кому, одну.
Кількісні.
Три – це кількісний, так, а одну
Кількісний.
також кількісний.
Кількісний.
Скільки зловиш синичок? Одну. Також кількісний. І три, і одну – це кількісні числівники. Посміх є. Поставили крапочку, впорались з цим завданням. Отже, ще раз повторюємо, так, кількісні числівники відповідають на питання скільки, порядкові числівники відповідають на питання котрий. Котрий. Пишемо далі посередині вправа. Просто вправа.
І так, подивіться, будь ласка, перед вами ось вправа, в якій 6 фразеологізмів. Пам'ятаєте, так, що це 5, точніше, 5 фразеологізмів, крилаті вислови. В цих фразеологізмах пропущені слова, пропущені числівники. В словах для довідки вони є. Нам треба правильно розставити їх, вставивши правильно у фразеологізми. Дивіться, знати як свої
Пальці.
5.
скільки?
5.
5 пальців.
5 пальців.
Так, тобто дуже добре знати. Знати як свої 5 пальців. Записуємо цей фразеологізм.
Право.
Знати, вправа просто посерединці. І пишемо знати як свої. Пам'ятаєте, числівники в українській мові ми пишемо словами, тобто пишемо 5 через апостроф, не циферку. В математиці у нас циферки, в українській мові пишемо словами.
Я все.
Дивимося. Ми з вами говорили, що числівники найчастіше пов'язуються з іменниками. Давайте знайдемо іменник, з яким зв'язаний цей числівник, і спробуємо поставити питання.
5.
Де пальців, пальців
Пальців.
Скільки?
Яких?
скільки, не, якби яких або котрих, то було п'ятьох, так?
5.
А пальців скільки? 5 пальців скільки? Тому поставили, пам'ятаєте, так, від пальців стрілочку до 5. Пам'ятаєте, так, як ми робимо від головного слова до залежного. І вгорі надписали питання, скільки? Пам'ятаєте, так, стрілочка пальців головне в нас слово, пальців скільки? 5.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Є. Дивимося далі. Ага, без палички. Мірон?
Палочки.
0.
0, да, 0 без палички.
Палочки.
Тобто нічого не значить, взагалі не важливе, 0 без палички.
А треба з нового рядку записати?
Пишемо з нового рядочку, так, з нового рядочку з великої. 0 без палички.
Ага.
А от зверніть, будь ласка, увагу на цей фразеологізм.
Що там друге?
І ось тут дуже цікавий числівник. Числівник 0, ми вже сказали, так? Але дивіться, якщо ми будемо ставити питання палички, що без палички? 0. Тобто, дивіться, ми можемо поставити питання, що, хоч цей числівник, і ми говорили, що до числівників ставиться питання скільки або котрий, то в цьому випадку може поставитись питання що? Яке число? 0 без палички, так? Тобто в даному випадку ось тут питання поставити дуже і дуже складно.
Легко.
Так, дивимося далі.
Ще один. Ще один. Ні.
Ще три півні не
Ще один півень
Ще три півні.
співали.
Чому три? Так? Тому що по закінченням підходить. Як Єгор сказав, ще один. Якщо був би один, то що був
Вень.
півень, так? А якщо два, 10 півнів, так? 7 півнів, а 3 півні, так? Тому треба дивитися, тому що числівник з іменником пов'язаний. Пишемо наступну ще 3 півні не співали.
Три півні.
Не співали. Мається на увазі, півні в нас співають зранку, вранці, так, коли сонечко сходить, півні не співали ще, тобто це ще ніч. Півні навіть ще не співали.
Півні и в обед, и утром, и вечером.
Угу.
Ну, я, короче, целый день кукарекают.
Добре. Так, і давайте останнє запишемо і все. За,
Ще за...
Семи замками.
тільки не замками, а замками мається на увазі.
Не, за десятками.
І за сімома замками.
А я думаю, за сьом...
За сімома.
За
Так, пишемо. За сімома замками. Мається на увазі під дуже надійним захистом. Тобто під одним замком, наприклад, ми закрили, надійно заховали, а тут за сімома замками, за скількома замками, за сімома.
сім.
Тобто надзвичайно надійний захист за сімома замками.
Ага.
Знову ж таки, як ви бачите, закінчення числівника змінюється в залежності від того, як цей числівник використовується в реченні. Дивимося наступну вправу.
Дивимося наступну вправу. Перед вами перший текст. За розміром і забарвленням птахи надзвичайно різноманітні.
Тати?
Серед них є карлики, наприклад, колібрі, важать від 1,6 до 20 грам. До велетнів можна піднести нанду, важить до 30 кілограм, лебедя до 14 кілограм. І так, Єгор, назви мені всі числівники, будь ласка, в цьому тексті.
Ага. Лівники 1, 1, 6, 20 грам.
Так.
30, 30 кг, 14 кг.
30. Тільки не КГ, а кілограм, да? 30 кілограм і 14 кілограм. Так. Дивимося наступний текст. Тривалість життя вивчено краще в тих птахів, які живуть поруч із людиною. У неволі чорні стрижі живуть 7 років, золоті фазани до 20 років, до 20, яструби до 25, орли до 50, ворони до 60, папуги до 120 років. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки чітко змінюються закінчення числівників.
Его до 40
Тому ми пишемо вправо і закінчуємо на сьогодні.
Все.
Пишемо вправо. І зараз ми з вами будемо виписувати ці числівники разом з прийменником, щоб правильно записати, як будуть звучати числівники. Дивимося, чорні стрижі живуть
7 років.
7 років. З нового рядочку з великої літери словами пишемо 7 років. Ставимо кому.
40.
7 років. Ставимо кому. Золоті фазани
До 20.
до 20. Тому через кому пишемо наступний числівник. До 20. Зверніть увагу, так? До 20.
7 років.
Так.
До 20. Яструби
До 23.
до 25.
25.
Два слова, да, складений числівник. Тому ми пишемо через кому. До 20.
П'яти.
5 і 5 через апостроф. Пам'ятаєте? Дивимось. До 25. Два слова, три в даному випадку. До 25. 5 через апостроф.
До 50.
До 50. І це одне слово. Одне слово, так? Пишемо.
Я
Я
50.
50. Пишемо до через апостроф. П'яти, десяти. Це складний числівник, складний, тому що, бачите, 5 і 10 в одному слові. Тому це складний числівник.
Так.
П'яти, десяти.
до 60.
П'яти.
До 60. Також, як 50, тільки тепер до 60. Також одне слово. 60. Перенос я поставила, перенесла. 60. Також складний числівник, тому що в собі містить
До
А можна запитати?
6.
До 120.
6,
А можна запитати?
Да-да-да.
Я гадала, що папуги живуть 15 років, ну, 5, 15 літ там.
Аріш, це ж залежить, по-перше, від виду папуги, а по-друге, є папуги декоративні, які живуть у клітках, а є папуги, які живуть на волі, як дикі птахи, оці великі, так?
Другі папуги больші, великі.
І в них, звичайно, тривалість життя набагато більша.
Оля.
І пишемо останнє до 120.
Джунглях.
Це буде що? Два окремих слова, тому що це різні розряди. До 100 20. Єгорка записав уже? До 120.
Я мам он нема що їсти.
Я все.
До 120. Є. Отже, ще раз. Числівник – це частина мови, яка вказує на кількість або порядок при лічбі. Відповідає на питання скільки або котрий. Бувають кількісні або порядкові в залежності від питання. Це те, що ми сьогодні з вами розглядали і будемо далі розглядати ще більше з вами про числівники. На цьому урок з української мови у нас закінчується. Домашнє завдання з української мови відсутнє. Ви надсилаєте тільки класну роботу і все.